Добрий день, семикласники! Сьогодні ми попрацюємо над темою квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Це формула скороченого множення. Де взялась ця формула? Давайте поглянемо. Х плюс 5 в квадраті – це те саме, що х плюс 5 помножити на х плюс 5. Якщо ми виконаємо множення многочлена на многочлен, ми отримаємо х в квадраті плюс 5х плюс ще раз 5х плюс 25. Зведемо подібні доданки, в нас вийде х в квадраті плюс 10х плюс 25. Розглянемо ще один такий приклад: х плюс 3 в квадраті. Це х плюс 3 на х плюс 3. Виконаємо множення. Х квадрат плюс 3х плюс 3х плюс 9. І це х квадрат плюс 6х плюс 9. Що ми бачимо? Ми бачимо квадрат першого на початку, квадрат другого виразу в кінці, а посередині подвоєний добуток оцих початкових виразів. Значить, можна вивести наступну формулу. А плюс Б в квадраті, квадрат суми А і Б дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого виразу. І квадрат різниці, відповідно, квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. Розберемо на прикладах. Х мінус 8 в квадраті. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. Х квадрат мінус 16х плюс 64. Х плюс 7 в квадраті. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. Х квадрат плюс 14х плюс 49.
6 мінус х в квадраті. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. 36 мінус 12х плюс х квадрат. 2 мінус 3а в квадраті. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. Квадрат другого виразу повністю беремо в дужки. 4 мінус 2 на 2, 4 на 3, 12а і плюс 9а квадрат. 3х плюс 5y квадрат такої суми. Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого плюс квадрат другого виразу. 9х квадрат плюс 2 на 3 – 6, 6 на 5 – 30 xy і плюс 25y квадрат. Додамо сюди дробів. 5х плюс 1 п'ята y і це у квадраті. Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого плюс квадрат другого виразу. Підносимо до квадрату, розкриваємо дужки. 25х квадрат. Тут при множенні п'ятірки можна скоротити і залишається плюс 2xy і плюс 1 25 y в квадраті.
Так, давайте розставимо нумерацію, щоб не заплутатись. Сьомий приклад. 9х плюс 1 третя y в квадраті. Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого плюс квадрат другого виразу. 81х квадрат, 9 і 3 можна скоротити, тут залишиться 3, виходить плюс 6xy і плюс 1 дев'ята y в квадраті. Х куб мінус х квадрат в другому степені, квадрат різниці. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразів плюс квадрат другого виразу. Х в шостому мінус 2х і при множенні показники степеня додаються, виходить в п'ятому, плюс х в четвертому степені. Додамо сюди десяткових дробів. 0,2х мінус 5y квадрат. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. 0,4х квадрат мінус 2 на 5 – 10. 10 помножити на 0,2, то буде 2. 2xy і плюс 25y в квадраті. 1,2 p плюс 2,2 q. І це все в квадраті. Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу.
Давайте поперетворюємо мішані числа в неправильні дроби. 1 на 3 плюс 2 – 5. 5 третіх p у квадраті плюс 2 на 5 третіх p на 2 на 5 – 10 плюс 2 – 12 п'ятих q плюс 12 п'ятих q в квадраті дорівнює 25 дев'ятих p в квадраті плюс п'ятірки скоротяться, 3 і 12 скоротиться, і залишиться 8pq і плюс 144 25 q квадрат. Повиділяємо цілі частини. 9 поміщається в 25 два рази, це 18 і остача 7, 7 дев'ятих p квадрат, плюс 8pq і плюс 25 поміщається 5 разів, це 125 і це 19 25 q квадрат. Виконаємо завдання на спрощення виразу. Х мінус 3 в квадраті плюс х на х плюс 8. Розкриваємо повний квадрат, х квадрат мінус 2 на х на 3 плюс 3 в квадраті. А тут виконуємо множення плюс х квадрат плюс 8х дорівнює х квадрат мінус 6х плюс 9 плюс х квадрат плюс 8х. Зводимо подібні доданочки. 2х квадрат мінус 6х плюс 8х мінус 2х і плюс 9. Вираз ми спростили. 3х на х мінус 5 мінус х плюс 2 в квадраті. Розкриваємо дужки множенням. 3х квадрат мінус 15х мінус, і обов'язково відкриваємо дужку, тому що цей мінус перед квадратом вплине на всі знаки. Х квадрат плюс подвоєний добуток першого і другого плюс квадрат другого.
Тепер змінюємо знаки, розкриваючи другу дужку. Мінус х квадрат, мінус 4х і мінус 4. Зводимо подібні доданки. 3х квадрат мінус х квадрат, то буде 2х квадрат, мінус 19х і мінус 4. Третій приклад. Х мінус 7, х плюс 7, мінус х мінус 1 у квадраті. Х мінус 7, х плюс 7 – це формула скороченого множення різниця квадратів, х квадрат мінус 49. І розкриваємо повний квадрат різниці. Мінус х квадрат мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого. Я вже записала, бачите, без множення, а сразу результати. Х квадрат мінус 49 мінус х квадрат мінус на мінус плюс 2х і мінус одиничка. Зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат взаємно знищуються. 2х переписали, мінус 49 мінус 1, то мінус 50. Розглянемо ще таку річ. Якщо мені зададуть мінус а плюс b в квадраті, так підносити до квадрата незручно, я можу переписати як b мінус а в квадраті. Якщо мені зададуть мінус а мінус b в квадраті, я можу винести мінус за дужки. В дужках залишиться а плюс b, так мінус під квадратом пропаде. І ми отримаємо просто а плюс b в квадраті. Розглянемо на прикладах. Мінус х плюс 9 в квадраті. Перепишемо як 9 мінус х і розкриємо повний квадрат. 81 мінус подвоєний добуток 18х плюс х квадраті. Мінус х мінус 9 в квадраті. Виносимо мінус, який зникає, і залишається просто х плюс 9 в квадраті. Розкриваємо повний квадрат. І це виходить х квадрат плюс 18х плюс 81.
Номер 3. Давайте розв'яжемо рівняння. 2х плюс 1 в квадраті мінус 2х мінус 1 на 2х плюс 3 дорівнює 0. Я розкриваю повний квадрат. Квадрат першого 4х квадрат плюс подвоєний добуток першого та другого 2 на 2х на 1, це буде 4х. І плюс квадрат другого 1. Мінус. Тут я множу многочлен на многочлен, бо це не підходить під жодну формулу, і ставлю дужку, щоб потім врахувати цей мінус. 2х на 2х – 4х квадрат, 2х на плюс 3 – плюс 6х, мінус 1 на 2х – мінус 2х, мінус 1 на плюс 3 – мінус 3 дорівнює 0. 4х квадрат плюс 4х плюс 1 мінус 4х квадрат мінус 6х плюс 2х плюс 3 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. 4х квадрат мінус 4х квадрат взаємно знищуються. 4х мінус 6х плюс 2х. Обчислимо мінус 6х плюс 2х, то буде мінус 4х. 4х мінус 4х, то буде 0х. 1 плюс 3 буде плюс 4 дорівнює 0. Переносимо відомі числа в праву сторону. 0х дорівнює мінус 4. Мінус 4 треба ділити на 0, на 0 ділити не можна, рівняння немає розв'язку. Ще одне рівняння. Х мінус 8 в квадраті мінус х на х плюс 6 дорівнює мінус 2. Розкриваємо повний квадрат. Х квадрат мінус 16х плюс 64 мінус х квадрат мінус 6х дорівнює мінус 2. Х квадрат мінус х квадрат взаємно знищуються. Залишаємо невідомі зліва. Всі відомі доданки переносимо направо. Якщо щось переносимо, змінюємо знак на протилежний. Мінус 6х мінус 16х це буде мінус 22х дорівнює. Мінус 64 мінус 2 це буде мінус 66. Знаходимо х, для цього мінус 66 ділимо на мінус 22. Х дорівнює 3. Відповідь: х дорівнює 3. Отже, сьогодні ми вивчили нову формулу скороченого множення, квадрат різниці та квадрат суми двох виразів. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!